Не плач, кохана, вже сурми грають, тебе згадаю в застінку перед кінцем, бо хто воює, той не вмирає, повік залишиться бійцем. До ліктя лікоть, стає підмога, о, мила чао, мила чао, мила чао, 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 і от порога, і до порога йде наша правда, наш звичай. В бою загинув, не на базарі. Сьогодні я, завтра він, післязавтра ти, кому на лаврах.
Ми будемо розпочинати наше віче. Як завжди, воно розпочинається з молитви. Запрошуємо отців до молитви, щоб ми спільно разом попросили Бога, щоб в нас все-таки на Україні відбулася українська Україна. Будь ласка.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів та помилував рабів своїх, всіх, що на майданах стоять, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй.
Господь каже до нас всіх такі слова: «Де двоє-троє в ім'я моє, там я серед вас невидимо стою». Сьогодні нас більше. Сьогодні нас багато не тільки в Тернополі, у всіх містах України. Чому нас так багато? Тому що серце людське, воно дуже глибинне, воно дуже багато відчуває і не розуміє, коли є ненависть, не розуміє, коли видно неправду, не хоче мовчати. І тим самим сьогодні всі українці, відчуваючи неправду, непорозуміння, хочуть тільки одного, хочуть істини і правди в Бозі.
Тому нехай в сьогоднішній день Господь, котрий зібрав, з'єднав всі майдани України, сьогодні дасть нам можливість очиститись, зрозуміти, як йти, якою дорогою, істинною, живою дорогою, до живого Бога. І саме найголовніше – це щоб ми усі обновилися. Обновилися для того, щоб бути Божими дітьми. Обновилися для того, щоб почати нове життя. І саме найголовніше, щоб з нами був Господь. Це саме найголовніше. Чому? Тому що Господь каже, якщо з вами Бог, яка є сила більша проти мене? Тому нехай з нами буде Господь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну, я бачу, всі з'їли пуд каші, так що з новими силами до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, дякуємо отцям, дякуємо за молитву. Ви знаєте, з нами завжди є священники, вони допомагають нам молитвою, допомагають підтримати наш дух. І ми знаємо, що ми тут стоїмо до тих пір, поки не здобудемо цю нашу перемогу. Зараз я би хотів надати слово виконуючому обов'язки голови міської ради Ігору Турському.
Слава Ісусу Христу! Шановна тернопільська громада, мудра тернопільська громада, вже майже місяць вся Україна по різних її куточках виходить на майдани. Так вийшло, що в ніч на 30 листопада наш цвіт нації, наша молодь вийшла мирно показати своє бажання жити в кращій країні. Вони ніколи не жили в тій тоталітарній радянській системі, але наша влада їм показала, що таке Радянський Союз, і хотіла залякати їх. Їм цього не вдасться зробити. Наша молодь дуже розумна, наша молодь вчиться в Європі і хоче повертатися в Україну працювати. На другий день вийшли всі. Вийшли батьки, вийшли старші люди. Вийшли для того, щоб захистити тих молодих людей, то майбутнє, яке вони бачать для нашої країни. Вийшли для того, щоб коли на святий вечір діти прийдуть до батьків, батькам не стидно було подивитися в вічі своїм діточкам.
Але вже місяць влада нас не чує. Влада веде розмову з нами мовою кійків, мовою репресій, мовою залякувань. Залякують громадських активістів, залякують студентів, залякують священників. Ганьба такій владі! Ганьба! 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 Міський голова Тернополя ініціював широке обговорення того, що зараз відбувається в країні. За його ініціативи і на вимогу Тернопільської громади міський голова ініціював обговорення поміж міських голів. Сьогодні вже долучилися і Вінниця, і Хмельницький, і Луцьк, і Львів, і Франківськ. Були проведені перші перемовини вже в нашому місті. Міські голови категорично засудили насилля проти свого народу і репресії. Міські голови вимагають терміново повернутися до підписання угод про євроінтеграцію, бо громади цього вимагають. Міські голови сьогодні долучаються із півночі, із сходу, бо розуміють, що майбутнє наше в Європі. Зараз міський голова і далі проводить консультації, і по закінченню Різдвяних свят буде даний план дій. На відміну від круглих столів, який проводив наш президент по виходу з цієї ганебної ситуації. І наостанок, закінчується 13-й рік. Нелегкий рік для українців. І результатом того є ті майдани. Але ми розуміємо, що за тиждень чи два ситуація в країні не зміниться. Йде 14-й рік. Зазвичай українці вітають один одного і бажають щось в новому році. Я хочу побажати нам всім надії, впевненості в нашій перемозі. З нами Бог, на нашому боці правда, і ми переможемо. Слава Україні!
Дякуємо. Ви знаєте, сьогодні ми збирали позачергову сесію Тернопільської обласної ради, і от зараз, де знов депутати зараз черговий раз перереєструються, зараз вони будуть тут на Майдані. Ми надіємося, що проведемо сесію обласної ради тут на Майдані. Є надзвичайно важливі питання. Три питання. Перше питання – це виселення обласної державної адміністрації з будівлі на Грушевського 8. Ви підтримуєте це? Друге питання – це оголошення 2014 року роком Степана Бандери. І третє питання – це, власне, про наш революційний червоно-чорний прапор, який має вивішуватися поруч з нашим державним прапором на усі свята.
Оскільки сьогоднішня сесія відбулася за зверненням 61, ну, звичайно, депутата Тернопільської обласної ради, плюс я як голова обласної ради, того маємо 62 депутати, то <clears throat> прохання якраз, я передаю слово ініціаторам тих рішень, які сьогодні будуть винесені. Хочу наголосити, це рішення про припинення договірних відносин, про проголошення 2014 року роком провідника ОУН Степана Бандери, про затвердження положення про зміст та опис використання символік. Я прошу, надаю слово Володимиру
Значить, рішення Тернопільської обласної ради про припинення договірних відносин. Відповідно до пункту 20 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України, абзацу 2 частини 2 статті 26 та статті 32 Закону України про оренду державного та комунального майна, рішень та договорів обласної ради з метою забезпечення виконання повноважень Тернопільської обласної ради щодо ефективного управління майном спільної власності територіальних громад Тернопільської області, враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні та завершення терміну дії договору, Тернопільська обласна рада вирішила доручити управлінню з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради вжити вичерпних заходів щодо припинення договірних відносин та виселення Тернопільської обласної державної адміністрації з орендованих приміщень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту та зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньоекономічної діяльності.
Працює лічильна комісія. Хто за? Лічильна комісія рахує голоси депутатів. Хто проти? Утримався, можливо? Одностайно.
Дякуємо.
Є там поважні люди,
Підтримку Олександра Армату, вшанування всіх відмерлих і сотні також приймалися нами громадяни.
І представте собі,
Сьогодні
Живемо в Майдані. Зібрали.